Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.
Вітаю, це, дорогі депутати, програма про український парламент.
І в цьому випуску будемо говорити про наступне.
Шорти нелегали. В якому одязі зась до парламенту і чому?
Коли ви кажете про те, щоб в парламент прийти в шортах, це якщо ти на нудистський пляж прийдеш в костюмі з галстуком.
Депутат на коні. Чим відомий на окрузі народний обранець із найбагатшої родини у Раді восьмого скликання?
Щось чули за нього, за його роботу?
Дуже багато.
Ну, наприклад, що?
І вікна ставив.
Липнівці, майданівці дорогу зробили.
Правий сектор, як і її лідер, партія розривається між війною та політикою.
Ви знаєте, бити людей взагалі, ну, це не гарно. Але якщо ваші опоненти здійснюють фактично напад на вашу родину, умовно кажучи, то захищатися можна будь-якими методами.
Сьогодні спробуємо поговорити про моду. Точніше, не про моду, а про дрес-код. В чому повинні ходити депутати, в чому повинні ходити журналісти, акредитовані на засідання Верховної Ради, як це відбувається в інших країнах. І сьогодні я зараз йду в Верховну Раду. В мене все є для цього. В мене є редакційне посвідчення, в мене є акредитація, карточка до Верховної Ради, і в мене є ось ці новенькі модні шорти. Сподіваюся, вони мені пасують і тому мене без проблем запустять. Добрий день. Поки що політ нормальний.
Я вибачаюсь, нас в шортах не можна.
Не можна в шортах?
Ні, нельзя.
Це нові шорти.
Секунду. В шортах нас нельзя, будь ласка, за рамочку.
Саме в шортах не можна, так?
Да, в шортах не можна.
Тут нічого не написано. Тут написано, що не можна проносити отруйні, радіаційні та легкозаймисті речовини. Ну, в принципі, шорти можуть зайнятися. Про одяг тут нічого нема.
Все то же самое.
Боже, то ми з вами товариші за
Честное слово, вот, пришел, взял брюки, чтобы снять.
А у вас довше, у вас вони за коліна чи до колін?
За коліна.
Так вас мали пускати за версією.
А от мені сказав, що Зайчук сказав, що не пускати з шортами взагалі. Якщо він, не дай Бог, скаже, що не пускати з бородою, ми його предадим анафемі і вообще. <laughs>
Нас не пустили все-таки в шортах до Верховної Ради, тому доведеться передягнутися в штани. Ну, мали розмову з старшим лейтенантом, людина, яка відповідає сьогодні за варту. Ось він не зміг назвати документ, який забороняє саме пройти в шортах, а також які ще елементи одягу є під забороною. Ось ми зустріли людину, яка, наприклад, була в шортах нижче коліна, бо була версія, що ніби просто те, що в шорти прикривали коліна, але його так само не пустили. Ми також зідзвонилися з прес-службою, з Вікторією Шведовою. Вона також не змогла отак от з пам'яті згадати документ, послатися на якийсь, який саме регулює дрес-код для акредитованих журналістів, але пообіцяла знайти його, якщо ми надішлемо інформаційний запит, чим ми і займемося. Ну а зараз я йду шукати місце, де можна перевдягнутися. Ну що ж, друзі, я в цих штанах і завдяки цим штанам я у Верховній Раді. Пам'ятаєте, така була історія з Ходжою Насреддином, якого не пускали на якесь дуже важливе свято, і бо він, типу, був бідно вдягнений, він потім вдягнув халат такий дорогий, та, бо там його пустили, і він почав їсти і насипати на халат рис чи плов, щось таке. Йому кажуть, що ти робиш? Він каже, дякую халату, і без нього мене б не пустили на це свято. Так і тут, бачите, дякую цим штанам. А взагалі не знаю, от деякі люди, от, наприклад, Андрій Баштовий, дивіться, якого кольору у нього штани. Андрію, як тобі? Тобі зручно в такому дрес-коді у Верховній Раді?
Мені ні.
А?
Ні.
А ти вважаєш, що все-таки треба вдягатися більш офіційно?
Я думаю, треба тримати баланс. Наприклад, ходити в шортах в Верховну Раду некоректно, бо це вже виходить за якісь певні рамки ділового одягу. А от ходити в штанах будь-якого кольору, це, я думаю, доречно, бо я не показую голені частини свого тіла.
Це має бути відчуття смаку. І це парламент – це місце для дискусії, місце для офіційного костюму. Пляж, є нудистський пляж, є просто пляж, де в шортах приходять. Це те саме, от коли ви кажете про те, щоб в парламент прийти в шортах, це якщо ти на нудистський пляж прийдеш в костюмі з галстуком.
Законодавчий орган, де треба виглядати як потрібно. Це моя така особиста думка. Тому я про своїх колег знаю, чому вони ходять в формі.
Ну, а
Вони сказали, вони одінуть костюм і краватку тільки тоді, коли закінчиться війна. У них така принципова позиція. У мене поки такої принципової позиції немає.
Чорні вишиванки носили повстанці. От я так виражаю свій протест до тих, хто знаходиться в парламенті.
Да, smart casual.
Smart casual. Так це називається smart casual.
Це smart casual, ну п'ятниця, smart casual. Зустрічають по одежці, проводжуть по розуму, але ну просто взаємоповага якась має бути. Звичайно, що приходити в стрінгах, це точно було б вже занадто. Але з другого боку, занадто закручувати там гайки щодо того, що в шортах не можна, чи там в короткій спідниці не можна. Ну, мені здається, це вже перегиб.
І у рубриці «А як у них» ми розкажемо вам, як урегульоване питання дрес-коду у парламентах світу. Ось, наприклад, Андрій Сайчук, якби він був грузинським депутатом, то його би не пустили до парламенту через те, що він в джинсах. Немає костюму і немає так само краватки. Більше того, в нього не голене обличчя, що теж заборонено, в принципі, парламентарям.
Бачите, ось такий грузинський досвід у сфері, знаєш, допуску до парламенту. Не знаю, чи він нам підходить, але не буду стверджувати. Знаю тільки, що Таню Козиреву теж би не пустили до грузинського парламенту, оскільки в неї спідниця на 4 сантиметри вище коліна, а це теж неприпустимо. А що ще неприпустимо або припустимо в різних парламентах світу, дивіться в нашій рубриці «Як у них».
В Європарламенті суворий дрес-код, за яким депутати вбираються лише у костюми. Для чоловіків бажані краватки чи метелики, але не є обов'язковими. У випадку, якщо одяг неформальний, делегата можуть навіть не пустити на засідання. Кежуал дозволений лише під час соціальних активностей. Для журналістів дрес-код не прописаний, та й самі парламентарі не завжди його дотримуються. У Великобританії парламентським дрес-кодом, зокрема, заборонені й футболки із гаслами. Однак тут не особливо слідують правилам. На цих фото британські парламентарі демонструють, ось як виглядає фемініст. У такому випадку головуючий робить зауваження порушнику. Натомість у Державній думі Росії із осені цього року запроваджений дрес-код і для журналістів. Під заборону потрапили рвані джинси, шорти, футболки, шльопанці, міні і декольтований одяг. У Киргизстані одяг депутатів і відвідувачів регламентують правила зовнішнього вигляду. У моветоні блузи, сарафани, сукні із відкритими плечима, животом, спиною. Небажані й масивні яскраві прикраси, мереживо, шифон, елементи одягу із блискучими вишивками та бісером. Небажані також і парфуми із важким та насиченим ароматом, яскравий макіяж. Чоловікам рекомендують діловий костюм класичного крою неяскравих тонів. Парламентарі змушені ігнорувати кросівки, светри, джинси, футболки, спортивні костюми. Під заборону потрапила навіть щетина. У південноафриканському парламенті з весни цього року триває дискусія щодо нового дрес-коду. Питання стосується яскраво-червоного вбрання членів партії борців за економічну свободу. 25 депутатів стверджують, що такий одяг символізує солідарність із робочим класом, в той час як інші депутати упевнені, вбрання надто яскраве для законотворчого процесу. В Нігерії, де парламентарі отримують одну із найвищих зарплат – 12 тисяч євро на місяць, дотримуватись дрес-коду заохочують додатковими 2 тисячами євро на шопінг у діловому стилі. У той час, як у більшості країн дрес-коди обмежувального характеру, у Туреччині у 2013 році жінкам дозволили носити штани, а незадовго до того і ходити без хустки.
Ми продовжуємо розповідати вам про непарламентські партії, яким трошки забракло подолати виборчий бар'єр, і продовжуємо інспектувати, чим вони займаються в міжвиборчий період, чи вони активні, чи діяльні. І цього разу в нас на черзі правий сектор. Ми зустрічаємося з Андрієм Бондаренком. Доброго дня, пане Андрію.
Доброго здоров'я.
Ось одним з керівників політичного проводу правого сектору. Ми тут знаходимося біля, я так розумію, на Печерську знаходиться у такому підвальному приміщенні один з центральних офісів партії. Підемо всередину?
Ідемо всередину.
Окей. До речі, бачу, що немає вивіски. Є, правда, на поготові червоно-чорні покришки. Це щоб їх що запалити зразу під рукою?
Ну, це, мабуть, більше для того, щоб якось справді ну, закцентувати увагу, хто тут знаходиться.
Окей. До речі, бачу, що тут є громадська приймальня народного депутата України. А хто цей депутат? Можна поцікавитися?
Дмитро Ярош.
Дуже все трохи сумбурно, але постійно працівники виконавчого комітету постійно приймають участь в різних акціях. От, і хоча, ну, порядки, звичайно, наводять, але, знаєте, не встигають іноді.
Крадеш, чекай на правий сектор. Я, до речі, зустрічав деколи на якихось там ларьках буває, на магазинчиках написано щось там під охороною правого сектору чи щось таке, під контролем правого сектора. А про що це взагалі йдеться? Це ваші наліпки?
Під охороною є в нас така наліпка. Це стосується тих людей, які дуже активно займаються волонтерською діяльністю, і навіть не обов'язково, що вони приділяють увагу виключно, наприклад, добровольчому українському корпусу. Ці люди мають можливість принаймні звернутися до наших осередків і отримати там захист відповідний, як юридичний, так і будь-який інший. Насправді правий сектор, ну, це назва скорочена, взагалі повна назва військово-політичний рух, і він тільки далі вже політичний. Ну, більше це ще й пов'язано з тим, що ми звикли пряму дію здійснювати, а не просто там обмежуватися політичними заявами, як це притаманно, в принципі, політичним іншим там структурам чи партіям.
Коли ми кажемо про пряму дію, активісти правого сектору і партія дуже часто не може чітко висловитися з цього приводу. Вони помічно в якихось нападах, скажімо, зривають там концерти. Тобто, не знаю, марш рівності, коли були там близько 50, та, здається, там заарештовані і так далі, бійки з міліцією. Ну, тобто, наскільки для партії це частина стратегії партії, от брати участь саме так, оце є пряма дія, з якою має асоціюватися правий сектор.
В складі, наприклад, навіть центрального проводу військово-політичного руху «Правий сектор» є керівники, знову ж таки, різних і громадських, в тому числі, організацій. Ці громадські організації, використовуючи нашу символіку, використовуючи наші шеврони, мають абсолютно там повне право на власну, наприклад, точку зору, яка саме з політичною партією не зовсім іноді корелюється.
Якщо там серед них будуть, не знаю, відверто шовіністичні, фашистські, профашистські рухи, там, або, наприклад, там, расизм, який будуть проявляти, і це буде асоціюватися з партією. Це нормально? Тобто це є частина партійної ідеології в такому випадку?
Звичайно, ні. Партійна ідеологія наша чітко заперечує такі речі. Абсолютно. Ніякого фашизму, шовінізму у нас бути не може, це однозначно. Але нав'язувати громадським активістам певні свої волі, як однієї з частин військово-політичного руху, ми теж не будемо.
Якщо стосується маршу рівності, партія цілком може, наприклад, виступати проти, скажімо, гомосексуалістів, гомосексуалів. Це нормально. Вони можуть це записати навіть в програмі партії. Але є момент між мирним протестом і людьми, які нападають на мирний протест.
Люди, які навіть іноді достатньо жорстко відстоюють традиційні сімейні цінності, то це вже якийсь там, не знаю, фашизм. По-моєму, це абсолютно неправильно.
Тобто можна бити людей, якщо вони виходять за традиційні цінності на вулиці.
Ви знаєте, бити людей взагалі, ну, це не гарно, але
Це був санкціонований захід, між іншим.
якщо ваші опоненти На вашу там думку і на ваше переконання, здійснюють фактично напад на вашу родину, умовно кажучи, да? Я це розцінюю таким чином, то захищатися можна будь-якими методами.
Питання щодо самого пана Дмитра Яроша, тобто він став депутатом, але фактично майже не з'являється.
Його там бажання чи небажання
Він недавно казав, що це, можливо, була помилка піти до парламенту навіть.
бути присутнім на засіданнях Верховної Ради, якраз, ну, от, останнім часом вона виключно якраз тій площині, що він проходив, ну, достатньо тяжку реабілітацію, і ну, титан до кості приростає не так швидко, як би хотілося це. Хоча рука вже більш-менш працює. Як тільки в нього така можливість є, лікарі відпускають, то перше, куди він їде, звичайно, це не Верховна Рада, це фронт. Ну, це правда. З одного боку, це нам, ну, десь і шкодить. З іншого боку, є група осіб, експертів, фахівців, юристів, які зараз працюють, і ідеї, які він подає як законодавець, оформлюють законопроекти. Тобто в цьому плані робота ну, ніколи не припинялася.
Нема взагалі побоювання, що Дмитро Ярош, як яскрава дуже особистість, що він стане кимось на зразок такого, ну, от вождя, вождизму взагалі в партії, партія там Яроша. Якось тим бореться, в принципі, портрети майже всюди є Яроша на стінах.
От всі ці портрети на стінах, я з цим намагався боротися, але портрети чіпляють дівчата. А коли це роблять хлопці, ну це якось підозріло. І, ну, у нас цього не відбувається. Дівчата чіпляють, але їм відмовити не можна, вони його насправді дуже люблять, бо є щира людина в спілкуванні і з таким добром завжди, незважаючи на там якісь посади, в нього взагалі цього немає.
Продовжуємо інспектувати діяльність депутатів-мажоритарників. І цього разу у фокусі Валентин Нечипоренко, депутат із 199-го округу Черкаської області. Валентин Нечипоренко, безпартійний, член депутатської групи Віталія Хомутинника «Відродження». Лише одна із його 22 законодавчих ініціатив стала чинним актом у поточному скликанні. Відсутні із невідомих причин 7 із 74 пленарних засідань. Відповідно до оприлюдненої декларації у 2014 році із загальною сумою статків у 105 мільйонів гривень родина Валентина Нечипоренка найбагатша у Раді восьмого скликання.
Що ж, ми на 199-му окрузі, окрузі Валентина Нечипоренка. Сам він, як нам сказали його прес-службі у Жашкові, проводить безліч робочих зустрічей, не має часу зустрітися з нами. Ну, в Жашкові він часто буває, там у нього кінно-спортивний комплекс, конезавод, парад «Алюр». А ми у славному, колись навіть шахтарському містечку Ватутіно, це трошки подалі, спитаємо, чи він буває тут, чи працює тут його приймальня, і чи знають взагалі виборці місцеві, хто їхній депутат. Хто від вашого округу мажоритарного 199-го депутат у Верховній Раді?
Так.
То кого ви Щось чули за нього, за його роботу?
Нечипоренко.
Дуже багато.
Ну, наприклад, що?
І вікна ставив.
Липнівці, майданівці дорогу зробили.
Джерело у порядок.
І от таку газету під назвою «Ваша газета» розповсюджують на окрузі Валентина Нечипоренка. Це номер за 21 травня 2015 року. От на передовиці, власне, сам Валентин Нечипоренко. Валентин Миколайович такий от в формі з автоматом. Побував, здійснив чергову поїздку у зону антитерористичної операції. Також на передовиці, що в Жашкові відбувся міжрайонний турнір з боксу на призи народного депутата Валентина Нечипоренка, новий храм для молитви за мир. Ну, тут можна зацитувати: особливо зворушливо пройшла церемонія нагородження меценатів, що допомогли побудувати церкву орденом Української православної церкви Почаївської ікони Пресвятої Богородиці та грамотою був нагороджений народний депутат України Валентин Нечипоренко. Сквер із дитячим майданчиком, із БТРом, пам'ятником воїнам-афганцям, з лавками, як нам розповіли, на окрузі облаштований теж з ініціативи Валентина Нечипоренка. Вже багато ви таких поставили?
Дальне, Жашков, Звенигородка.
По всьому округу.
Да.
Один раз їздив теж туди на кінозавод.
Сподобалось вам?
Прошлий год, да. Ті всі года я не їздив, а прошлий год, думаю, поїду.
І безкоштовно, так?
Безкоштовно.
І везуть безкоштовно, і там все безкоштовно.
І, да, безкоштовно.
Гарно.
О, і приймали, як то кажуть, і стіл. Ті года говорили, що він там і горілку давав, я тоді не їздив. А цей раз скромно там компот, там пиріжок чи отаке.
Але за його діяльність у Верховній Раді я сказати такого особливо не можу.
Наші колеги були у вас на окрузі і хотіли вас застати, але не застали.
Ви мені скажіть, як це ви мене не застали, в який день і де ви були? Хоча округ не маленький.
Ага.
Ось. А ви знаєте, я взагалі вважаю, що найкраще це коли не мене там застають і запитують, чим я там займаюсь, а йдуть до людей, зустрічають їх на вулиці і запитують, як прізвище вашого народного депутата, чим у нас він у вас тут займається.
Угу. Так. Так.
І от те, що люди скажуть, я думаю, оце є найкраща об'єктивна оцінка.
Ну, вони вже... Так. Так. Ну, вони, як правило, знаєте, що кажуть, що ви, наприклад, їх возите до себе на той кінний завод, та, чи кінний...
Возив колись.
А зараз не возите вже.
Ну, дітей.
Ну, дехто каже, що й досі возите, там пригощаєте пиріжками, знаєте, таке.
Що ж, це неправда.
Неправда?
Неправда. Що я вам скажу, що я роблю?
Так.
У мене є програми щодо допомоги онкохворим дітям.
Угу.
Я допомагаю територіальним громадам установлювати дитячі майданчики, в школах вікна встановлюю, в лікарні надаю обладнання.
Угу.
Шановні, ви мені, ні, послухайте, ви мені задаєте питання, які вам зручні.
Угу. За який кошт? За власний кошт?
З хвилиночку.
Скажіть, ви власним коштом чи за який?
Слухайте, слухайте, послухайте. Я відмовився з першого дня, ще в попередньому скликанні, від депутатської заробітної плати.
Угу.
Як ви вважаєте, це мої власні кошти чи ні?
А зараз не отримуєте?
Я не отримував жодного разу жодної виплати і жодної депутатської заробітної плати.
Угу. Угу.
Ані в попередньому скликанні, ані в цьому. Да, відмовився від заробітної плати, не отримую депутатських грошей. Ці гроші йдуть на допомогу.
Ага, тобто ви їх отримуєте, але витрачаєте на округ, правильно?
Ні, я їх не отримую. Вони йдуть на благодійний фонд, а цей благодійний фонд вже там чимось займається.
Тобто ви не знаєте, чим він займається?
Я знаю, чим він займається, а ви підіть поцікавтесь. Те, що люди кажуть, оце показуйте. Якщо щось сфальсифікуєте, подам в суд.
Добре, скажіть, ваша родина найбагатша у восьмому скликанні.
Якщо ви будете займатися фальсифікацією. Ні, не набагатша.
Скажіть, чим найбагатша?
Моя родина просто все задекларувала.
Ага.
Все.
Скажіть, чим вона займається?
На все добре.
Скажіть, чим займаються?
Читайте інтернет, дивіться, чим вона займалась.
Так.
Займалась, бо ті кошти, які я задекларував, вони були зароблені до того, як я став депутатом.
Угу.
І в цьому випуску в рубриці «Парламентська математика» продовжуємо підводити підсумки першого півріччя діяльності Верховної Ради восьмого скликання. Хто з депутатів був відмінником, хто найбільше прогулював, про це все просто зараз. За перше півріччя діяльності Верховної Ради восьмого скликання середня відвідуваність депутатами засідань парламентських комітетів складала 68%. Втім, є семеро депутатів, які за весь цей час не з'явилися на жодне засідання свого комітету. В'ячеслав Богуслаєв, «Воля народу» з комітету з питань національної безпеки і оборони, Олександр Пресман, група «Відродження» з комітету з питань бюджету, Михайло Добкін, «Опозиційний блок» з комітету з питань державного будівництва, Павло Балога, позафракційний комітет з питань податкової та митної політики, та Костянтин Жеваго, позафракційний комітет з питань правової політики та правосуддя, а також Юрій Бойко, опозиційний блок комітету у справах ветеранів, та Ігор Єремєєв, «Воля народу» з того самого комітету. І чи знали ви, що жінки-депутати значно сумлінніше ставляться до своїх обов'язків, аніж колеги-чоловіки? Нагадаємо, що з 422 депутатів Верховної Ради лише 51 жінка. Найбільше жінок у фракції «Самопоміч» – третина. У «Батьківщині» кожен четвертий депутат – це жінка. Значно менше представниць прекрасної статі у фракціях Радикальної партії, Народного фронту і Блоку Петра Порошенко – це кожна сьома, восьма і дев'ята відповідно. Ще менше жінок серед опозиціонерів з одноіменного блоку лише кожен 14-й депутат і лише одна жінка з 20 позафракційних. Попри це, середній показник відвідуваності сесійних засідань жінок складає 82%, тоді як депутати-чоловіки можуть похвалитися значно скромнішим результатом – 74%. А ще кожна п'ята жінка-депутат не пропустила жодного засідання Верховної Ради.
Це була програма «Дорогі депутати».
І до зустрічі наступного тижня.
Депутати, депутати, вам довірено мандати. Доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.